Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Києво-Печерській лаврі 15 березня відбулася остання недільна служба УПЦ Московського патріархату перед виселенням. Митрополит Онуфрій там наостанок блиснув шикарним вбранням вартістю 5,8 мільйонів гривень. Про це повідомила у Telegram відома українська журналістка, шеф-редактор видання LBUA Соня Кошкіна. Кошкіна провела опитування серед своїх читачів, скільки, на їхню думку, коштує клобук, у якому Онуфрій вів свою останню службу в лаврі. Коштує цей клобук 160 тисяч доларів або 5 мільйонів 851 тисячу 200 гривень. За курсом Приватбанку ціна обумовлена тим, що хрест весь викладений із великих діамантів. Виробників на цьому ринку мало, всі один одного знають, тому цифри ніхто не приховує. Я не прихильник того, що глава церкви повинен ходити незрозуміло як. Але коли too much занадто, то too much, наголосила Кошкіна. Зазначимо, що у 2023 році влада України розірвала договір про оренду лаври з Московським патріархатом, який не розірвав зв'язків з Москвою, незважаючи на повномасштабне вторгнення. Святиня, напевно, тепер буде під контролем Автокефальної православної церкви України ПЦУ. Її синод 28 березня звернувся до влади з проханням передати у відання ПЦУ об'єкти на території Києво-Печерської лаври. Більше того, Кошкіна нагадала, як митрополит Онуфрій демонстративно залишався сидіти, коли у Верховній Раді всі вставали вшанувати загиблих на Донбасі українських воїнів. Представники УПЦ Московського патріархату на чолі з предстоятелем церкви Онуфрієм не піднялися на урочистому засіданні парламенту, коли тодішній президент Порошенко зачитував імена героїв України, котрі отримали це звання під час антитерористичної операції. Звання Героя України тоді отримав 21 боєць, 10 із них посмертно. Цей список зал зустрів оплесками, піднялися навіть іноземці, але Онуфрій та його оточення з УПЦ МП демонстративно залишилися сидіти. У матеріалі Кошкіна нагадала, що церковна проблема в Україні, а саме яскраво виражена антиукраїнська діяльність окремих представників УПЦ Московського патріархату, накопичувалася вже давно. Особливо гострою вона стала після створення ПЦУ у грудні 2018 року. РПЦ на чолі з російським патріархом Кирилом Гундяєвим факт становлення незалежної від Москви Православної церкви України як повноцінної помісної церкви не визнала, дико посварилася на цьому фоні з Константинополем, навіть розірвавши з ним канонічне спілкування. УПЦ МП її у цьому охоче підтримала. Кошкіна зазначила, що у травні нинішнього року УПЦ МП заявила про нібито розлучення з РПЦ, внісши до статуту відповідні поправки. Правки ці, щоправда, досі не опубліковані, але УПЦ сильно ображається, коли кажуть правду, що вона МП, оскільки з погляду канонічного права, якому підпорядковується все світове православ'я, УПЦ була, є і залишається частиною РПЦ. Самостійно відокремитися вона не може, зазначила журналістка. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.